О, аколіт фракції Сірий Домініон Агата Комніна просить допомоги. Вона хоче надіслати нам її улюблену тваринку, слона на ім'я Фантасія, на двадцять чотири дні, щоб ми про неї піклувалися, але проблема у цієї тваринки – абазія. Для нас це непогано, ми покращимо стосунки з імперією, або ж отримаємо ядерний шлунок. М-м-м. Ні, давайте честь імперії будемо пі-, покращувати. І в нас цю честь буде приймати Грехем. Вітаю вас, пані та панове, <laughs> це Rimworld, сховище інженерів і проходження за ковчег два крапка нуль. Вам смачного перегляду і смачного хрумання. В цій частині я хочу трошечки почати експлуатувати наших любих створінь, сутностей, яких ми захопили. О, бідолаха, я його не залікував, ну і фіг з ним. Тому що мені хочеться видобувати біоферит тепер з них. І оця частина в нас буде призначена до лабораторій. А, і до нас приперлись немертві. М, чотирнадцять, десять годин. Ми можемо спробувати зараз на них напасти, покласти їх і завдяки цьому отримати додаткові ресурси. Давайте цим займемось. Я не знаю, чи продовжують вони жити, коли ми їх захопимо, але я хотів би, щоб продовжували. Ну, щось не вийшло нікого захопити. На жаль. Будуть додаткові черепки. Є. О, і уламок знайшли. Знайдений уламок темної архотехнології. Цей уламок створений гіперінтелектуальним архотехнічним розумом. Вау. Дикі технології там. О, чудовий день, Аурелія зростає в нас. Аурелія молодець, їй сім роч-, рочків. Е, вона тепер... У, може йти в стрільбу. Видобуток. У, і соціальність. М-м. І ще хай буде доброю. А. Соціальність ні. Е, видобуток і стрільба. Чи видобуток не треба? Давай, давай, соціальність і стрільба. Отак. Видобуток пот-, потім змінимо. У нас раби для цього є, щоб видобувати. Так. А тепер у нас атака на мертвих. І це прям орда, яка йде на нас. Угу. Ей, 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 а, а чого ви, чого ви не хочете обійти? Так же ж легше буде. Алло, не мертві. Що з вами не так? Не так? <gasps> Набити прибиральника. Чого ви чіпаєте прибиральника? Що він вам зробив?
Так, всім графік, будь ласка, в нашу область першу. А ну, Аурелія, відкривай двері. Угу, чудово. Тут стіни тримаються. Я хочу... Треба стіни робити в два слої. А, бо, бо вже прорвались. І квочку забили. Ні, квочечка, за що? Біднесенькі курчата. Боже, на ферму напали. А, дикі створіння, ді- дикі зомбі. Ми буквально от вчора-позавчора грали з друзями в настільну рольову гру, там така сама ситуація була. Прийшли зомбі і почали вбивати тваринок бідненьких. Ні, це мені карма за те, що я вбив персонажів двох гравців. О, він повзе, він повзе, він повзе. Намагаємось захопити. Чи є ще якісь вороги? А, одненький, отут. А, двоє, двоє. За бідненькою качкою біжуть. Ні, качечко. Все, вони, вони загинуть, вони загинуть. Так? Ну, від навали зомбі ми відбилися. Жах. О, в нас бідненьке дитятко. Начиталося книжок і пішло вживати психолист, психітовий чай. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Я сподіваюся, воно не стане наркоманкою. Ммм, кайф. Кайф. У Аурелії розвинулась залежність від психіта. Ах, Аурелія. Аурелія. Аурелія, за що? Тепер в неї буде постійно настрій поганий від цього. М-м. Он, приймай сміт... сміттярство. Будеш, як наші сміттярі, при... приймати. Психіт.
Влад, чого ти не робиш психітовий чай? Нормальна штука. Давай кожному колоністу, буде вигідно. Всі будуть бадьорими, у всіх буде гарний настрій. Те, що залежність схопити можна дуже легко, це фігня. Я цього не хотів. Я не хотів, щоб в мене був хоч один залежний колоніст випадково. Ні. Аурелія начиталась книжечок, книжечки такі, ой, йди приймай наркотики. Аурелія така, ой, я піду приймати наркотики. Ще й висьорбала увесь чай, який в нас є. Так, прийшли торговці, я з ними трошки поторгував, продав пивні, які в нас були. Чіп щастя, фіг з ним, я не хочу з ним мати справи. Купив трошки книжок смачних, ще ще передовий компонент купив і продав одного яка, ячиху. Нічого такого критичного. Сталі в них, на жаль, немає, я б закупився. О, я закупився би сталлю. Але нема. Єй, дослідили гідропоніку. Далі нам треба дослідити... Де вони, де вони, де вони, транспортні кап... Ні, глибина буріння. Але для цього нам треба побудувати високотехнологічний дослідницький стіл. М-м. Давайте тоді вивчати вогнепальну зброю, будемо свої гвинтівки робити. Виводимо ритуал конвертації Джейд. І... він дієвий. Але Джейд досі в своїй ідеології. Ну, все ще прекрасно. Дієвий. У, так. Ворожі пірати з фракції Пантери Сарани вирішили десантуватись на транспортних капсулах. І вони нападуть негайно. Сонечки, всі прокидаємось. Всі стаємо, всі, всі беремо зброю і стаємо в захист. Стежка смерті працює прекрасно, тільки їх дуже багато. От що що, а їх занадто багато. Всі, будь ласка, атакуйте. Ні-ні-ні, ви стійте тут. Типа з коктейлем Молотова. Ні. Продовжуйте виносити інших. Ну, але ж треба типів з... зі зброї ближнього бою. Фокусуйтесь на них. Стрілянина фігня, можна буде ще вижити. Так, в них тут пістолети, окей. Димовий гранатомет, це прекрасно, хай стріляє. Допоки він не шкодить нам, це прекрасно. О, когось може захопимо. Частина з них тікає, але це частина ж, чи всі? Так, все, це всі інші, які... А що це ви такі? Сонечки, вас ще багато. П'ять людей. А ви тікаєте. Ну окей. Е, всі... А ти звідки тут? Пожежу нам створив, зараза.
М, так, всі спокійно біжимо, лікуємось. З Теофрастом все окей, Джейден палець відстрелили неприємно. Мишелосія окей. Грехем, захоплюй. Аткінс. Аткінс, ти в нас па-па-па-пам, базова людинка, вмій не нажар, цікавість до хімії, міцний горішок, кулінарія, рослинництво, шариш. Ми в тебе дещо вкрадемо. І ні, це не твоє серденько. І у Аткінс ми дещо заберемо. Це в нас одна легеня. Одна простенька легеня. Нічого складного. Теофраст, будь ласка, зроби цю операцію успішною. Молодець. Який ти молодець. Мишелосія, я тебе вітаю. В нас з'явився донор, який пожертвував своєю легенею. І Мишелосія ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту отримує свою легеню. Угу, так. Група жахливих людиноподібних істот атакує. Оце шипасті тварюки, вони вирішили напасти на нас. Чудово, це всі? Це всі. Оцих я не сильно боюсь, вони, ну, типу, від них можна відбитись. Бачите, не, не дуже складно. Не проблемка, не проблемка, відбились. Черговий пошук зграї на новеньку людину, яка буде дуже корисною нашому, нашій колонії. Нудно. Мені здається, що щось тут не так. Ну, або я дуже-дуже-дуже, дуже, дуже часто невдало прокидаю куби. І гарні новини, Тарас два нуль в нас зростає, дитинка стає повноцінною дитиною, яка може ходити і якусь роботу виконувати. Ми, звичайно ж, залишаємо, залишаємо колоністом його. І він тепер може бути чорноробом, вантажником або прибиральником. Тарас, вітаю тебе. А, боже. Дайте нам пожити спокійно. Носороги увірвались. Неспокійні. Га. Парканчик же буде їх втримувати? Ні, парканчик їх не втримує. Парканчик не втримує. Тікаємо! Відступаємо! Джейд, ні! Джейд! Рятувати Джейд. Аврелія, дитинко, біжи, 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 біжи. Ні, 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 носоріг, не, не чіпай, не чіпай, не... А, добре. Носоріг не чіпає.
Так, двох поклали. Кого там гупає носоріг? Носоріг, ти серйозно? Чого вони не люблять механоїдів? Я не розумію. Ну, як це пов'язано? Що такого їм роблять механоїди, що вони на них тригеряться? Відбились. Easy. О, так непомітно вже й прибув шаттл. Шаттл за нашою фантасією. Фантасія. Відправляйся додомцю. Вона встигла вилікуватись, ми за нею гарно послідкували. Якщо що, давайте ще слоненят, ми спокійно потримаємо їх десять днів в себе. Ще й залюбки. До побачення. І тепер ми можемо взяти і вручити нагороду Грехему? Е, присутні вороги, це, напевно, оці... Блін. Ну окей. <laughs> Не проблема. Я поки чіпати м'ясистих потвор не буду. Ворожі такани десантуються прямо на нас. Кайф. Кайф, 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 кайф. М-м. І вони всі в, буд... в кімнату Аурелії залетіли. Ви нормальні? Собаки. Що в нас є проти них? Е, у нас є осколкова граната. Джейд, візьми швиденько осколкову гранату. Хай вони тут зі своїми кабанчиками тусуються. А ми їм трошки привітів накидаємо. Так, дякую. Перше непогано залетіло. Блін, щось... А ну спробую так. І тікай, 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 Джейд! Молодець, молодець, Джейд. Так, добре. Це я, я тупенький. Я думав, вона втече, а вона така, ні, не хочу тікати. Кабанчик. Ммм. М'ясце буде. Ой, що таке? Чого ви тікаєте? Сонечки, що трапилось?
Все ж нормально було. Все, ми молодці. М-м, навіть одного можемо захопити. А, хаосу вони тут наробили, зараза такі. Джейд, вибач, вибач, що я так тупо використав цей гранату. Знищилась нирка в неї. Ну нічого, у нас є донор. Нирку успішно вилучено, і Джейд, давай, будь ласочка. Теофраст, неси, неси, неси. Прибирайте, приберіть, будь ласка, в лікарні. І Теофраст, давай, проведи прекрасну операцію. Зараза ти така. У нас немає запасних нирок. Тільки одна. Так, друга спроба. У нас є друга нирка. Па-па-пам, права нирка, імплантація. Та що трапилось? Алло, Теофраст. У нас немає стільки добровольців на нирки. Що це таке? Так, трошки змін в нашій кухні. Я все ж таки вирішив поставити дозатор поживної пасти, тому що дуже багато часу виходить наших кухарів на, банально на те, щоб приготувати їжу. Ресурсів нас завдяки додатковим полям тепер дофіга. Я навіть, ну, почав збирати додаткову тканину, завдяки чому ми тепер можемо прокачувати ремісництво нашому грехому і робити новий одяг. Також були замінені стільчики на молитовні подушки, тому що ефективність укриття п'ять відсотків у молитовних подушок. Завдяки цьому наші вороги будуть отримувати, ну, погані показники захисту. А, розширив трошки територію, щоб було легше жити. І нарешті в нас є якийсь додатковий спосіб видобувати сталь, бо зі сталею в нас проблеми. Тут декілька родовищ знайшов, але цього недостатньо для того, щоб забезпечувати наші потреби в сталі. А торговці не приходять. Я думаю, можливо, це пов'язано з цими паскудами. Треба буде їх знищити. Але це вже справа на наступну серію. Я дуже вдячний всім тим, хто додивились. Дуже вдячний оцим всім людям. Сонечки, от молодці. М-м, м, обожнюю вас. Ви, якщо хочете доєднатися до них, то ви, звичайно, можете це зробити, просто тиснувши кнопочку «Стати спонсором». Всім дякую, бувайте і не забувайте підтримувати один одного та наших хлопців і дівчат зе ес у.